Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді буде ось така крута шліфувальна машина. Величезна під 230 диск. Вона придбалась для того, щоб працювати на будівництві, скажімо так, в селі. Треба порізати там велику кількість металу. От, і для того вона і була придбана. Звичайно, що погано для інструменту такого класу і такої ціни, дуже погано, що тут звичайна картонна коробка. Да? Ну, це неприємно, тому що, ну, не дивлячись на те, що дизайн, да, там сучасний, так от все воно гарно виглядає. Але коли ми знаємо, ми працюємо з інструментом, ну, дуже хочеться його просто десь там в коморі або десь просто кидати, особливо коли ми болгарку маємо з таким от величезним кругом, да? Тобто, ну, габарити, і хотілося б, щоб, ну, звичайно, якийсь пластиковий кейс був, куди можна її просто покласти, закрити, і щоб туди не пил не попадав, ні там земля, ні просто вона там десь шукати їй місце, щоб просто її поставити, щоб, не дай Бог, не зламати, наприклад, той самий диск. Да? Ми можемо поставити її отак от, потім там зверху там щось, воно зламається. Ну, це неприємно. Звичайно, хотілося б, щоб для такої цінової категорії, щоб інструмент вже йшов в якомусь там звичайному пластиковому штампованому кейсі. Це перший мінус, ну, допоки <laughs> поки який я побачив. Що по характеристикам? По характеристикам у нас тут також мені трохи не дуже зрозуміло. Ну, скажімо так, модель GL-280. Це сама потужна модель у фірмі Dnipro-M. Тут дивіться, номінальна потужність 2,6 кВт, робоча потужність 2,8 кВт і максимальна потужність 3,2 кВт. Я оці три характеристики взагалі не розумію. Я знаю, що є номінальна, вона ж має бути і робоча потужність, да, це потужність інструменту, на якій інструмент може працювати довгий термін. Ну, мається на увазі там кілька хвилин або, наприклад, там півгодини, годину, ну, в залежності від того, що це за інструмент. Да? Якщо генератор, то мається на увазі, що номінальна потужність, що генератор має видавати, наприклад, там 3 кВт на протязі, поки не закінчиться в нього пальне. Ну, правильно ж? І є максимальна потужність, це короткочасна потужність, там, на протязі там, від кількох секунд до кількох хвилин, наприклад, ну, воно може там під великим навантаженням, звичайно, але трохи попрацювати, допоки не перегріється, да, і не згорить. Ну, це умовно так. Ну, але що значить от три оцих характеристики: номінальна, робоча і максимальна? Ну, максимальна зрозуміло, а є ще номінальна потужність, це звичайна потужність, ну, на якій має працювати цей самий інструмент. Тоді що значить робоча потужність? Або навпаки? Ну, це мені також не дуже зрозуміло. Хоча це все, я ж кажу, можливо, я трохи вирадую, але я не зовсім розумію ці всі характеристики.
Є дві: робоча і максимальна потужність. Так, звичайно, в магазині ми відкривали, перевіряли інструмент, потім вклали. Ну, але давайте це буде як другий раз, друга розпаковка. Що у нас одразу ми бачимо? Одразу ми бачимо ручку. Ручка непоганої якості, скажімо так, вона, оце чорне, воно таке, як антиковське покриття, бо це помаранчеве, це просто пластик, а зверху таке, ну, щоб не ковзали руки, коли вони там вологі, жирні, потні і таке інше. Також є доволі потужний ключ для того, щоб можна було знімати диск. Хоча подивимось, у мене ці ключі, ну, довго не працюють, тому що воно постійно гнеться ось в цьому місці, воно постійно вигинається. Тобто мені не потрібна товщина ось ця, цього металу. Мені потрібно, щоб отут от воно якось, я не знаю, там, або якість ось цих от заклепаних, да, ось цих от ріжок, щоб була більш така, бо воно в мене гнеться, інколи диск буває так затисне, да, що ти його раз, а воно просто погнулося. Ну, а так, в принципі, довга ручка, прямої такої форми, тобто без ніяких нічого. Тут ще, кстати, до речі, є, там це, якщо не помиляюся, це у нас під гайку під 10 М10. Так, далі по комплекту. Далі по комплекту у нас іде, звичайно, інструкція. Потім двигун звичайний колекторний, у нас щітковий. Не безщітковий, а щітковий. Також в комплекті є дві щітки, без пружинок, без нічого. Не знаю. Я таке перше бачу, бо в принципі в інструменті, який я до цього купляв, тут ще пружинки такі йшли. Ну, а то таке. Можливо, це конструктивна відмінність. Також в комплекті є у нас шестигранник, оригінал інструкції. Прочитайте. Звичайно, ми знаємо, як це все затискати. В принципі, нічого такого. Так, далі захисний кожух у нас іде. Захисний кожух нормально тут приварений. Також був випадок, коли просто ось цей хомут залишився на болгарці, а ось сам кожух, він просто тут був погано приварений, він просто злетів. Це також, до речі, до того, що як от зберігати інструмент. Коли постійно його кладеш отак, от і навіть зберігаєш, то є вирогідність того, що воно тут от може просто, ну, зіскочити. Ну, але то таке, можливо, то такий experience, скажімо, був невдалий. І ось сам інструмент. Інструмент, до речі, дуже важкий. Вага його, ну, згідно характеристик, я не важив, не брав ваги, звичайно, але згідно характеристик, які написані, 5,9 кг, тобто майже 6 кг важить інструмент, щоб ви собі розуміли. Так, ну, зовні нічого такого. Звичайно, фірмова наліпка Dnipro-M і помаранчевого кольору у нас сама кнопка. Тут, до речі, як ми бачимо, Рукоять у нас без захисної дуги. Да? Бачите, це також, в принципі, якщо це, скажімо так, саме такий елітний клас, саме потужна болгарка, да? Мало того, що от вже вам два мінуси. Мало того, що вона йде не в пластиковому кейсі, хоча що там той кейс, що він коштує? Нічого, це просто звичайна пластмаска, яка цільно штампована. Вона коштує, ну, пускай там на опті вона буде там 30 гривень коштувати при закупівлі. Ну, але ж можна було зробити. І друге, що ми бачимо, що тут от немає захисного цього кожуху, який зберігає нашу руку, там, оберігає, скажімо так, нашу руку від якихось механічних ушкоджень, бо інколи буває так, що збивав я собі пальці, бувало, коли потужним інструментом працюєш десь в якихось таких от умовно там невеличких просторах, да, буває так, от, що можна десь рукою там об бетон, наприклад, або об арматуру. Ну, хотілося б, щоб все ж таки тут от був цей захисний, хоча б такий невеличкий, без такого пафосу, але все ж таки захисний кожух. Так, це у нас кнопка з фіксатором, бачите? Тут для того, щоб її натиснути, тут є також, скажімо так, сейф від звичайного випадкового натискання. Тут є у нас такий рычажок, який ми маємо натиснути, потім натискаємо саму кнопку, і для того, щоб її зафіксувати, вибачте, ще раз, спроба номер 2. Ось так, ну, щось не дуже якось зручно. Коротше, для того, щоб вона запрацювала, потрібно спочатку пальцем натиснути ось сюди, ось так, потім натиснути кнопку і ще раз натиснути сильніше, щоб її зафіксувати. Чи це комфортно так буде працювати, я не знаю. Я звик, щоб якось воно збоку було, щоб коли ти натиснув, зафіксував якось збоку. Да? Ну от дивіться, я от раз однією рукою, і от як от мені її зафіксувати? Він же ж важений цей інструмент. Як от мені виходить так, що треба, щоб вона запустилась, натискаємо, а потім ще додатково вона вже крутиться, величезні оберти, і мені треба ще якось пальцем дотиснути, щоб вона зафіксувалась. Ну, мені здається, це не дуже комфортно з точки зору експлуатації. Ну, не знаю, я ж кажу, однією рукою, ще раз наголошую, що вона дуже важка. Розумієте, якби вона була легка, там, наприклад, під там, 125-180 диск, вона була б легка і можна було б тут пальцем гратися як завгодно. Але коли важенний такий от інструмент, то хотілося б, щоб воно якось простіше фіксувалося. Також тут от у нас, як ми бачимо, взагалі це руків'я, воно не є, його не можна обертати, наприклад, ну, якщо вам потрібно, да, тобто немає цієї кнопки, як в більш простішої версії, якщо не помиляюсь, там якась GL230 чи щось таке, там якийсь є також потужний інструмент. От, то тут є кнопка, і завдяки якій натискаєш, і можна повертати це руків'я. Тут такого немає також.
Так, що ще? Ну, звичайно, кнопка фіксування шпінделя. Три отвори стандартно, для того, щоб можна було її додаткову ручку зафіксувати. Ну, в принципі, я не знаю, про що тут ще можна казати. Так, тут у нас з насічками з такими, також є така резинова, наче ущільнююче кільце. Для чого воно зроблено, я не знаю. Сюди буде попадати пил, воно роздавиться і все. Ну, зроблено, то й зроблено. Також тут ми бачимо. Ні, я думав, що це сальничок такий йде, да, для того, щоб захищати від пилу. Але ні, це просто штампована така, я не знаю, цинкована пластина. А я вже зрадів, думав, що тут є такий додатковий, наче сальник, для того, щоб від пилу, від бетонного або металевого пилу, щоб туди всередину воно не попадало. Ну, то таке. Хоча, якщо чесно, хотілося, щоб воно було. Також щось з особливостей, ну, більше нічого такого не бачу. Я ж кажу, ну, є деякі моменти. <clears throat> Єдиний плюс, поки що, який я знаю, що гарантія Dnipro-M дає 36 місяців. Ну, мається на увазі повні 3 роки дається гарантія. Також плюс це у нас оцей кабель. Цей кабель у нас довжиною 3 метри. Так заявлено виробником. І кабель доволі, хочу наголосити, що кабель доволі непоганий. Я не знаю, я його не різав, не дивився, які там жили всередині, мене це не дуже хвилює. <clears throat> Головне, що <clears throat> має працювати. І він доволі такий, ну от відчувається, що тут трохи збільшена кількість, да, такого силікону для того, щоб інгредієнту, щоб він був більш такий гнучкий, да? Щоб не був такий, бо ми знаємо інколи в дешевих інструментах, ну, буває таке, що воно таке, як пластикове таке, да? І може там на морозі, наприклад, або, ну, в умовах експлуатації жорсткої, воно може просто там десь потріскатися через півроку, через рік, і просто потрібно буде потім його змінювати. Також, що мені тут не дуже подобається, я вже подивився, те, що тут немає якоїсь пилозахисної сіточки. Бо у мене там в іншій шліфмашині є, ну, менше, звичайно, під 180, якщо не помиляюсь, диск, або 125 вже, не пам'ятаю, неважливо. Тут є пилозахисні такі знімні, такі як фільтрики. Воно просто отак от виїжджає, ти отак от береш нігтиком, отак от раз, і витрусив. І вставив назад. Воно фіксується з двох сторін, бо ми знаємо, що воно ж охолодження йде. Да? Тут у нас, коли працює ротор, тут от є турбінка, ну, крильчатка така, яка у нас видуває звідси повітря, а сюдою воно забирає повітря, повітря проходить, охолоджуючи у нас ротор і статор, проходить у нас через середину і виходить з цієї сторони.
Так? І для того, щоб воно, коли ми ріжемо, то ж, звичайно, пилюка йде в цю сторону, і тут вона оцю пилюку бетонну і забирає. Потім ця бетонна пилюка, вона там всередині, коли обмотка, да, вона покривається лаком. Вона цей лак поступово з'їдає. І коли вона з'їдає лак між двома, наприклад, цими тоненькими там дротами мідними, до речі, мені сказали в магазині, що тут мідна обмотка. Це, в принципі, нормально, це так і має бути. Ну, але ми знаємо, що вже китайці роблять також із алюмінієвою обмоткою, роблять у нас двигуни. Ну, але зараз ми про фільтри. І також воно з'їдає, виходить, той лак, і воно просто при навантаженні замикаються ці дроти, і воно просто пробиває, і потрібно вже міняти всередині деякі запчастини, скажімо так, неважливо. Ротор. Так, що ще? Щоб працювати з такою болгаркою, хочу сказати, що просто берете, звичайно, у дружини, там, я не знаю, у дівчини, або просто, якщо у вас немає ні того, ні іншого, берете, купляєте, просто йдете в якийсь там самий дешевий супермаркет і просто купляєте звичайні панчохи дівочі, самі дешеві. Обрізаєте через дріт, протягнули і сюди отак от натягаєте. Це у нас буде слугувати фільтром. Це я хочу наголосити, що так от, в принципі, рекомендую всім робити. Звичайні дівочі панчохи, і просто сюди от натягаєте, і воно просто буде отак от ось цю сторону воно буде закривати. Воно таке, що пропускає повітря через себе без питань, але саме такі крупні такі пили камінці, воно буде отут от затримувати. Просто ви отак от щось відрізали, і отак от рукою раз, раз, раз струсили. Відрізали, струсили. Це, в принципі, так от рекомендую робити. Так, що ще? Ну, в принципі, такого не знаю. Не знаю, що ще сказати. Так що отак от. Давайте тепер перейдемо до підсумків. Так, плюси. Велика потужність, скажімо так, вага. Ну, вага це не зовсім плюс, це таке плюс-мінус. Але, як ми знаємо, вже в сучасному світі, да, якщо береш в руки і воно щось важить, значить це вже річ, скажімо так. Так? Так. Добре. Потужність 2,6 кВт – це номінальна потужність, коли інструмент може працювати. Це доволі нормальна потужність для такого інструменту. 3 метра дроту, ну, це нормально. Це, звичайно, було б краще, якби було, наприклад, 4 або 4,5 метри. Да? Це, скажімо так, і не плюс, і не мінус, це звичайно. Бо в таких от інструментах 3 метри це стандарт. Тут немає чого дивитись. Комплектація у нас сама звичайна, нічого такого незвичайного нема. Кожух, руків'я, Ключ, запасні дві щітки і, в принципі, все. Нічого, тобто комплектація плюс ми також не можемо поставити. Що у нас з плюсів? З плюсів у нас великий плюс — це гарантія. Те, що гарантія 36 місяців, ось це саме головне. Бо 3 роки гарантія — це, в принципі, непогано. Враховуючи той факт, що цей інструмент береться просто як побутовий, і буде він працювати просто інколи там, коли щось треба зробити, десь там на село поїхав, десь там щось там на дачі, я не знаю, десь, ну, просто такого плану, і потрібен великий диск для того, щоб розрізати щось таке, ну, скажімо, просто не товсте, а просто, наприклад, велике, або десь дістати різом десь на глибину більшу, ніж потрібно. Да? Ну, саме для цього і купляється такого роду інструмент. Для того, щоб, скажімо, не просто різати якісь там швелери або там рільсу якусь, там воно не потрібно. Так, ну це, в принципі, з плюсів. З плюсів це основне, це гарантія. Да? І з мінусів, що ми бачимо, із мінусів перше, це комплектація, те, що в картонній коробці. Саме такий крутий інструмент міг би йти, звичайно, в кейсі пластиковому. Звичайно, це має бути, ну, по замовчуванню. Бо ну як це так, 6 кілограмів з диском, воно має десь от, ну, хотілося б, щоб просто поклав його в кейс якийсь, от, штамповку якусь, да, і просто поніс. Не обов'язково, щоб там були якісь там металеві петлі там, і таке інше. Але Дніпро, врахуйте це. Так, друге, хотілося б наголосити щодо ну, захист кістяшок наших, захист руків'я, руки, точніше, щоб отут от був якийсь захист. Хоча не знаю, це кому як, кому удобно, кому не дуже комфортно ось цим от захистом. Ну, але мені, я ж кажу, по моєму опиту, я декілька разів десь досвід такий, що здирав я собі шкіру на руках, коли там великим інструментом, він важкий, я ж кажу, потужний, і можна десь там зірватися, десь там кудись щось зачепити. Третє, це у нас оцей фіксатор. Мені не дуже подобається, як, ну, я ж кажу, на більш потужних можливо, а тут от однією рукою тут от тримаєш отак і отак. Ось так от, ну, наприклад, да? Тримаєш, і от однією рукою, я розумію, що це як запобіжник, треба однією рукою і натиснути тут, так, і тут от ще треба дотиснути цим пальцем, щоб воно зафіксувалося. Тобто саме як фіксатор, ось це не дуже комфортно. Бажано було б, ну, як запобіжник, це круто. А як фіксатор хотілося б, щоб тут от була якась там кнопка, можна було, щоб її натиснути ось цим бічним, або, наприклад, знизу вказівним пальцем. Бо це, ну, не дуже комфортно. Я ж кажу, отак от ще треба дотиснути і потім відпустити її для того, щоб воно зафіксувалося.
Ось так. Ну і, звичайно, щодо пилу. Ну, але я ж кажу, це якщо Дніпро вважає, що 3 роки гарантії, всередині без питань вони дають, як в магазині сказали, що вони дають 3 роки повної гарантії на все взагалі. Там кнопка, там я не знаю, там якір, статор, там все повністю, то в принципі це нормально. Те, що воно тут немає, що це не поворотне руків'я, це нормально, воно в принципі і не потрібно. Ці додаткові функції. Також, ну я ж кажу, щодо пилозбірника, я ж сказав, що можна сюди просто жіночі звичайні панчохи, отак от зверху надягнули і отак от відрізали, воно тут пил збирається, одразу ви просто побачите. Беріть просто чорні панчохи, побачите, надягніть і побачите, як тільки ви там порізали щось, побачите, що отут буде ось таке у вас сіра така величезна пляма і з цієї сторони також, бо воно буде затримувати той пил для того, щоб він не розбивав той лак, яким покрита у нас обмотка мідна. Отак от струсили, струсили, а після роботи просто потім зняли, витрусили і заново можете надягнути. Ну це таке, це просто як рекомендація для вашого інструменту, який ви, наприклад, там оберігаєте і хочете, щоб він у вас якнайдовше працював. Ну і останнє те, що тут от незрозуміло, ця ручка у нас прогумована така, да, антиковська, а тут от немає ніяких взагалі. Це просто звичайна лита така, чуєте, да? Звичайна така лита пластмаска, яку можна було також отут от прогумувати, якісь зробити такі вставки із гуми для того, щоб воно не ковзало, і було приємніше працювати, і в руках тримати, і таке інше. Так що так, от, в принципі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Ставте ваші вподобайки, коментуйте, можливо, щось десь я пропустив, десь щось у когось є додаткові якісь там питання. Відповім з задоволенням. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, до нових цікавих відео. Бувайте!